Небезпека на дорогах України – п'яні водії. Ужгородського таксиста вже вп'яте упіймали за кермом нетверезим. Торік у червні сорокатрирічний Володимир Мицу на підпитку важко травмував двох пішоходів. За це Феміда покарала його лише штрафом. У суді пояснили, у крові водія алкоголю не знайшли. З такими аргументами закрили й попередні чотири справи. Таксист і далі працює, хто знає, з яким настроєм та у якому стані він вийде на маршрут наступного разу. І чи не завершиться для когось із його пасажирів вояж трагедією. Репортаж Світлани Ковбиці.
В Ужгороді таксиста вп'яте упіймали п'яним за кермом. Володимира Мицу інспектори ДАІ вперше зупинили нетверезого на дорозі три роки тому. Через три місяці він знову попався. А торік у червні поблизу села Підгорб таксист на підпитку збив двох пішоходів. З численними переломами чоловіки потрапили до лікарні. Тепер шофер знову сів за кермо п'яним.
Працівниками ДАІ Ужгородського району було зупинено автомобіль таксі марки «Део», і водій якого перебував у стані з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Водій даний відмовився від проїзду співробітниками ДАІ та освідчення його на вміст алкоголю в крові.
Щоразу даїшники складали адмінпротокол і надсилали документи до суду. Горе водія вже давно мали позбавити права керувати автомобілем, кажуть у Державтоінспекції. Та Феміда до нього надзвичайно поблажлива. За скоєння аварії з двома постраждалими гуманний суд покарав його лише штрафом. Кажуть, таке передбачає закон. Інші чотири справи закрили, бо в крові таксиста медики етилового спирту не виявили.
Протоколи, які направлялися до суду відносно цього громадянина за управління в нетверезому стані, вони закінчилися тим, що було визнано таким, що в діях громадянина Мици не було встановлено складу адміністративного правопорушення, оскільки він виявився тверезим.
П'яний таксист від лабораторного дослідження крові щоразу відмовлявся, бо це теж дозволяє закон. В ДАІ припускають, водій робив аналіз, коли вже проспався, тому досі безперешкодно возить пасажирів. Покарати його не може жодна контролююча служба. Таксист працює нелегально.
І значна частка водіїв саме не є суб'єктами господарювання, тому до ніяких таких рішучих важелів впливу ми до них не маємо.
Врегулювати неконтрольований ринок зможе новий закон про таксі, який вже на розгляді у Верховній Раді, а посилена відповідальність за керування автомобілем у стані сп'яніння допоможе уникнути багатьох аварій і врятувати людське життя. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві.